Петро Черник, військовий експерт, полковник, з нами на зв'язку. Пане Петре, вітаємо. Слава Україні!
Героям слава!
Як оцінюєте ситуацію зараз по всій лінії боєзіткнення? Генштаб відзвітував, що за минулу добу відбулося сімдесят вісім атак ворога. Перед тим ми спілкувалися із нашим оборонцем Сергієм Вороновим, офіцером Легіону Свободи, який зараз на Новопавлівському напрямку, і він каже, немає зараз жодного спокійного місця. Ворог атакує по всім гарячим точкам, а їх біля шести, якщо я не помиляюся. Це основні напрямки удару росіян.
Для ворога нічого не змінилося і не зміниться. Ворог ще сьомого жовтня минулого року прийняв стратегічне рішення виходити за будь-яку ціну, підкреслюю, будь-яку ціну на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини. Це дуже сильно потрібно їхньому недофюреру. Ось бу-, е, буквально наступного тижня буде самоперепризначення його на посту президента Російської Федерації, але й дуже сильно важить ритуал. Йому потрібні успіхи. І в їхньому розумінні відрапортувати, що дві області повністю повернуті під контроль Російської Федерації, визволені, як вони кажуть, плюс Куп'янськ вузловий. Розуміємо, що Куп'янськ дуже важливий, бо там залізничний великий вузол, дев'яносто відсотків все, що довозиться в зону окупації, довозиться залізницею, тому тиснули, тиснуть і будуть тиснути. Але є нюанс. Більше ніж тисячу-тисячу двісті осіб безболісно заміщати на полі бою на добу вони направду не можуть. Верхня їхня планка мобілізаційних ресурсів в тому режимі, як вони працюють зараз, це до тридцяти тисяч. А ми вже вміємо працювати з такого порядку цифрами. Поки що, за винятком Авдіївки, проривних операцій на глибину, ну хоча б до п'ятнадцяти кілометрів, противник організувати не зміг.
А зараз росіяни кидають усі сили, готують такий собі потужний ривок, щоб взяти Часів Яр.
Зрозуміло.
Скажіть, чим важливе це місто, для, якщо ми говоримо про нашу оборону?
Все важливе. Все важливе, немає другорядних точок. Повертаємося до нашого першого діалогу. Адміністративні кордони Донеччини та Луганщини. Фундаментальне завдання. Наказ віддано, зревізувати цей наказ ніхто не може. От що маємо розуміти. А де в якій точці переконцентруються сили, то пам'ятаємо, що у війни будь-якої є три фундаментальні закони. Концентрація сил і засобів – закон перший, узгодження роботи родів військ – закон другий, і прихований маневр – закон третій. Тобто де, в якій логіці їхнє командування дійде до точки розуміння, що краще штурмувати, покаже час.
Ілля Євлаш, начальник прес-служби ОСУВ Хортиця, зазначив, що зараз Росія утримує сто двадцять дві тисячі військових на Лимано-Куп'янському напрямку. І, до речі, що варто зазначити, там понад тисяча сто танків, майже дві тисячі бойових броньованих машин, понад тисяча артилерійських систем і понад чотириста реактивних систем залпового вогню. А це все одномоментно росіянами може застосуватися? І за яких умов?
Одномоментно таку величезну масу військ застосувати в одній концентрованій точці, ну це неймовірно складно. Чи вони готуються до, до ривка на Куп'янськ? Готуються. І ми розібрали, чому цей Куп'янськ украй важливий. Чи їм це вдасться? Ну, якщо взагалі піти точно по нормативах, то сорокатисячний корпус потребує вісімсот двадцять п'ять танків. Тобто, якщо все порахувати до останнього ствола, то якщо їхнє технічне забезпечення є на сімдесят відсотків, то це для них дуже і дуже добре. Хоча, мій погляд, якщо є шістдесят, то така вона є реальність. Чи нам вкрай важливо зірвати всі ці оперативні показники в обов'язковому порядку, тому що це вже буде персональний удар по іміджу Путіна, що він не спроможний реалізувати власну концепцію, котру поставив перед військовиками.
Ми нагадуємо усіх, хто зараз дивиться об'єднаний телемарафон, ку ар код перед вами. Ми збираємо гроші на дрони. В цілому потрібно двадцять п'ять мільйонів. Зараз є одинадцять з них. Це дуже важливо для того, щоб не ризикувати життями наших бійців, наших хлопців та дівчат, а для того, щоб воював метал. Пане Петре, саме от метал і бетон зараз зводять на Запоріжжі. Там рекордна сума на будівництво фортифікації – один і три мільярди гривень. Перше питання, що можна набудувати на ці гроші? І друге питання, чи не запізно?
Не запізно, тому що ми минулий рік зробили акцент на контрнаступальні дії, і я не погоджуюся з цілою низкою аналітиків, котрі вважають, що ми програли цей контрнаступ. Ні, щонайменше великий плацдарм у лінії Суровікіна, він прорубаний, десять на десять кілометрів ми його тримаємо. Тільки по одній артилерії з травня по вересень минулого року поставлений абсолютний рекорд, поза три тисячі шістсот стволів знищено. Але чи виправдала себе лінія Суровікіна у противника в повному обсязі і щось подібне заливати залізом, бетоном і деревом треба нам. І те, що цей крок зроблений уперед, це прекрасно. Але є один нюанс, на який маю загострити, бо на превеличезний жаль в нашому інформаційному просторі, як завжди, є серйозні викривлення, що, мовляв, будівельні фірми мало не на передову мають вийти в окоп і викопати солдатам окопи і там усе обладнати. Нагадаю, що в оперативні нормативи закладено викопування окопу індивідуально бійцем. Є, правда, тут момент, що, мовляв, інженерні роти не завжди можуть упоратися із завданнями, а командири змушені ці інженерні роти використовувати як піхоту. От і маємо відповідь, що закон про мобілізацію перезрів. Ми прекрасно усвідомлюємо, що наситити наше військо особовим складом можемо тільки ми самі, більше ніхто.
Скажіть, будь ласка, у випадку контрнаступальних дій і захоплення оборонних фортифікаційних рубежів ворога, ними можна буде користуватися, чи вони, скоріш за все, будуть непридатні?
Ну, все буде залежати від того, якого типу вони пережили ушкодження. Але історія знає безліч випадків, що одні і ті самі позиції переходили з рук в руки, дообладнувалися, і противник тепер в амбівалентному розумінні філософського значення цього слова використовував повноцінно ці е, укріплення. Не сумніваємося, що, скажімо, Азовсталь у Маріуполі противник повністю переобладнав так для потенційного нашого контрнаступу.
Про контроль неба ще поговоримо. Після останніх успіхів Сил оборони збиття півтора десятка російських літаків, командувач повітряних сил сказав про те, що тепер є чисте небо. Ну, ми розуміємо, що це все одно відносно, да, поняття чисте небо. Як буде ситуація розвиватися далі, зважаючи на те, що росіяни все ж таки не все одно вони не бояться підставляти своїх пілотів і підставляти свої літаки?
І прекрасно, що не бояться, чим більше підставлять, тим краще. Особливо, коли будуть падати такі машини, як Су тридцять чотири, вони найдошкульніші. Ця машина може брати на борт до шести коректованих авіаційних бомб калібру п'ятсот, тобто ФАБ п'ятсот, і до, до трьох калібру тисяча п'ятсот, півтори тони. До речі, десь саме завдяки тому, що вони безпрецедентно багато застосували цих важких бомб в Авдіївці, нам довелося її покидати. І тут, направду, є дуже цікавий, ну, я би сказав, такий малесенький історичний зріз. За минулий рік росіяни отримали на озброєння Су тридцять чотири всього-навсього шість одиниць, а ми їх поклали на землю чи спалили у повітрі у межах десяти одиниць. Це прекрасний крок уперед. Розуміємо, що якісний пілот і треба, щоб гинули пілоти. Це щонайменше п'ять років. Розуміємо, що на, на цю хвилину таких машин у них залишилося в строю близько сімдесяти, поза тридцять знищено, а може і більше, бо на початку війни тяжко було це все фіксувати. І як тільки ми зуміємо дійсно очистити небо, то нашим військам по боєзіткненню, по лінії боєзіткнення в частині, що стосується переживання важких бомбових ударів, таки сильно полегшає. А це вже передумови для нашого потенційного наступного контрнаступального процесу.
Пане Петре, я дуже коротко хочу запитати вас.
Прекрасно.
От ми зараз збираємо гроші на безпілотник «Сич», і сьогодні вранці з'явилося офіційне підтвердження того, що українські розвідники в Росії пошкодили залізничний міст через річку Чапаєвка у Самарській області. Це саме...
Більш того, успішна дідос-атака на сервери Міноборони Російської Федерації.
Так.
Масив, величезний масив надсекретної інформації отримали наші гурівці.
А Сичі були там задіяні?
Ну, це треба ще дочекатися часу, коли наші розвідники під...
Але ви як це, ви можете е, сказати як спеціаліст в своїй версії?
Ні, це кілька кілограмів, це кілька кілограмів вибухівки. Щоб завдати такої великої шкоди, ну це потрібно кілька десят кілограмів. Там, скоріше, дуже якісно спрацювали диверсійні групи. Але ще раз, у акуратно з цією темою, нехай розвідники скажуть те, що вони мають сказати.
Дякуємо вам. Петро Черник, військовий експерт, полковник, долучався до нашого ефіру.